Не знаю, чи дивились ви вже плівки Сирського–Єрмака, які всплили в турецькому виданні, і тепер їх підхопили багато інших видань, переважно в Росії. Але вам це треба обов'язково зробити для того, щоб розуміти, що насправді відбувається. Але не в кабінеті Єрмака і не в кабінеті Сирського, а що насправді відбувається в Росії. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Поширюйте, щоб інші теж знали цю інформацію, підписуйтесь. Так от, були поширені плівки нібито Єрмака і Сирського, і де вони обговорюють питання того, що дають гроші сенатору Грему, і який ніяк не може забезпечити необхідну кількість озброєнь. І Сирський жаліється, що не вистачає озброєння. Єрмак каже, що він дає гроші за різні теми, в тому числі за особисті, і, значить, американці не дуже все виконують, такі вони сякі, а Європа не може на це ніяк вплинути. І ще згадується Нетаньяху і Ахметов, які ніби теж включені в цей процес. Що це може бути? Що це взагалі за плівки? Да, до речі, спочатку, де вони з'явилися? Вони з'явилися в нішевій маленькій непомітній турецькій газеті, яка близька до маленької «Батьківщина», партія у них називається якось так, проросійської політичної сили, яка підтримує Ердогана і яка не має суттєвої ваги, але це реально проросійська сила. Здається, там азербайджанці турецькі якось до цього всього причетні. Ну, така нішова. І вона часто так робить, вона викидає певні інформацію, певну, потім її підхоплюють Росію, і це їхній тренд, вони, ну, це їхній бізнес, грубо кажучи. Тобто це проросійське видання, яке працює на Росію, може мати зв'язки з ФСБ і так далі. Тобто зараз ми говоримо тільки про те, що це за видання, де могли, тобто це якщо видання і знайшло десь ці плівки, то це плівки, які ФСБ їм дало. Тут зрозуміло. І воно обнародувало не у Соловйова чи у Сімонян це, а в турецькому виданні, для того, щоб сказати, а от закордонні ЗМІ про це пишуть. Значить, це що стосується джерела. Що стосується самих плівок. <coughs> Ну, Сирський ще так більш-менш схожий на Сирського, а Єрмак, ну, якось так не дуже мені схожий на Єрмака. І якось, ну, я не експерт, звичайно, але я думаю на 99%, що це монтаж там, чи підробка іншого способу, чи це зроблено, згенеровано якимось чином. Я не знаю, як це сказати. Ну, мене емоційно, тобто я дивлюсь на це і я не вірю в те, що це справжня розмова. Думаю, що ми скоро побачимо аналітику, яка нам розкаже, чому це не справжня розмова, але є абсолютно відчуття, що це фейк такий. І фейк з багатьох причин. Ну, то і від собі, ну давайте забудемо про те, про що вони говорять, а перейдемо до суті. Уявляєте собі, розмова Єрмака і Сирського записана росіянами. Тобто, уявляєте собі, що Росія може писати розмови Єрмака і Сирського, і це ж вони цей фрагментик виклали, а швидше за все, якщо вони справді пишуть, то вони все пишуть, тобто вони знають все, всі доручення, які дає Банкова Сирському, все, що відбувається на фронті, всю ситуацію. Тобто, якщо це є, ну якщо це правдиво, ну, ми не про суть зараз є, а про саму форму, то це катастрофа, і це говорить про те, що, ну, ворог знає все наперед. І це або наші, ті, що захищають мережу, або наші, значить, агенти працюють, наші, їхні агенти у нас працюють або у Сирського, або Єрмака, і все це зливають росіянам. Ну, я в такий варіант навіть вірити не хочу, розглядати його не хочу, тому що це, ну, <coughs> це жахливий варіант. Ну, так далі. Друге, що мене в цій розмові зацікавило, це те, що взято фрагмент, який ніяк не дискредитує самого Сирського і самого Єрмака. Нічого поганого про них сказати не може. Це не їхня розмова, і вони там не говорять про якісь там речі, які могли би піддати сумніву їхню роботу. Ну, грубо кажучи, вони не злили там ніякої негативу про себе, крім того, що там в одному місці Єрмак говорить про те, що у нього там є особисте питання в Америці, і він теж за нього, значить, давав хабарі, і теж ніякого результату не було. Тобто, крім цього моменту, таким чином можна сказати, що це відео, яке було запущено, воно було запущено не для того, щоб дискредитувати Сирського чи Єрмака, чи Україну. Воно не показує Україну як корупціонера чи ворога, воно показує як жертву американської корупції. І це Дуже важливо розуміти, що саме цей фрагмент, саме подача американців як корупціонерів, ворогів, які беруть гроші з України, хабарі і не дають зброю, і що зброї не вистачає через них, а далі, що в це задіяні, значить, ну, я так розумію, що там згаданий Беня, але я не думаю, що це той Беня, якого ми знаємо, а це той Беня, який Нетаньяху. Ну, так, принаймні, пояснюється. Ну, і Рінат Ахметов. Тобто вони там щось вирішують, про Ріната ми давно не чули, але тут вони згадуються. Таким чином, можна сказати, що мета цих плівок – це <laughs> показати, значить, корупційність американців, те, які вони вороги, те, які вони погані партнери і так далі, і так далі. І це сталося саме тоді, коли <coughs> Трамп оголосив про те, що він готовий на якийсь там другий тур йти, на другий тур 2-3 тижнів, мабуть, на другий тур, значить, санкційної політики. І я абсолютно переконаний, що це пов'язані речі між собою. І дехто каже, що це можливо для того, щоб посварити Україну, американців, всіх між собою посварити. Не думаю, що хтось сприйме це відео як справжнє, але ми ж повинні розуміти не те, <coughs> чи фейк це, чи не фейк. Це зрозуміло. А ми повинні зрозуміти, куди саме б'ють росіяни, в що вони б'ють. І вони б'ють в американців, і американці <coughs> прекрасно так само, як і українці, знають, що це було фейкове відео, але образ створити у всьому світі, що вони корупціонери і допомагають за гроші, і то навіть не допомагають за гроші, це, мені здається, їхня ключова мета. Ну і останній момент, ну що ви вірите, що Єрмак і Сирський будуть між собою говорити не державною російською мовою? Ну як це можливо? У нас є закон про державну мову, і уявити собі, що Єрмак, права рука президента, і Сирський, ліва рука президента, між собою будуть говорити російською мовою, ну це неможливо. Я абсолютно переконаний, що вони завжди говорять виключно українською мовою, і тому, звичайно, що те, що вони говорять російською мовою, це абсолютний фейк. Отакий невеличкий аналіз, будемо стежити за подіями, це дуже важливо, тому що якщо, не дай Бог, це виявиться, що не фейк, то це буде катастрофа, не тому, що американці такі погані і так далі, це американці, то американська справа. А от те, що зливи, що доступ до таких каналів може бути у росіян, це жахливо. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини, мої коментарі. І, будь ласка, донатьте люті, донатьте тіні, донатьте нашій тіні. Тінь Сьогодні ми будемо робити проплату, і далі нам залишається зібрати близько 80 тисяч для того, щоб завершити цей збір. 428-й окремий батальйон безпілотних систем «Тінь». Дронарі. Слава Україні!